Вітаю, мене звати Христина Капарник, я вчитель англійської мови у приватному ліцеї «Дивосвіт» міста Львів. Сьогодні я продемонструю цікавий урок у сьомому класі на тему Adventures – пригоди. Спочатку ми розглянемо вікторину на тему пригоди, де ми також розглянемо слова, що стосуються ландшафтів, такі як моря, долини, гори, і де учні мають підходити до дошки та обирати правильну відповідь у цій вікторині. І ми бачимо, що у цій вікторині є виділені слова, які стосуються теми пригоди, теми ландшафтів. І щоб відпрацювати ці слова, я створила додатково тест на відповідність, де також учень має підійти до дошки і зробити цей тест. От, наприклад, ми маємо слово dunes, це є дюни, і учень з'єднує це з картинкою. Ми зразу перевіряємо, бачимо, що це є правильно, і так, відповідно, учень з'єднує всі три картинки. На наступній сторінці є продовження вікторини, де ми також вибираємо правильну відповідь, тобто учень підходить до дошки та вибирає правильну відповідь стосовно теми ландшафтів. Після цього ми переходимо до читання тексту та відпрацювання навичок читання англійською мовою. Ми маємо текст про епічні пригоди. Кожен учень по черзі читає по абзацу та перекладаємо виділені слова. Тобто ці виділені слова є ключовими у цьому тексті, які ми маємо вивчити за цей урок. І щоб відпрацювати вивчення нових слів, я також створила додатковий тест на кілька запитань по цих словах. Тобто ми маємо перше дієслово, навіть фразове дієслово to set off, тобто це є розпочати пригоду, і ми вибираємо, що це є begin a journey. Перевіряємо зразу, це є правильно. І, наприклад, наступний тест to carry on, це є продовжити щось робити. Ми вибираємо правильну відповідь to continue an activity і бачимо, що це є правильно. Після відпрацювання тексту ми переходимо до граматики, до граматичної теми. У темі пригоди ми сьогодні розберемо граматичну тему, таку як Present Perfect та Present Perfect Continuous, що означає теперішній доконаний та теперішній доконаний тривалий час. Перед тим ми ознайомимось з правилами, тобто в нас отут присутні правила виконання та вживання даних граматичних структур. Ми їх читаємо, перекладаємо та вчимо формулу, як воно утворюється. І зразу є вправа на відпрацювання відтворення та формування даних граматичних структур. Після того, як ми знаємо, як утворюється Present Perfect та Present Perfect Continuous, у підручнику є вправи на відпрацювання даної граматичної теми. Тобто ось є вправа на відпрацювання цієї теми. Кожен з учнів підходить до дошки та відкриває дужки у Present Perfect. Тобто тут лише відпрацювання на один час, на теперішній доконаний. Але щоб засвоїти дану граматичну тему, адже вона є не з простих, я додала додаткову вправу. Також кожен з учнів підходить до дошки та відкриває дужки, але тут вже ми маємо вправу на відпрацювання двох граматичних структур, тобто те, що ми спочатку розбирали, теперішній доконаний та теперішній доконаний тривалий час. Ну і на закріплення є ще одна вправа у підручнику на відпрацювання цих граматичних структур, де також потрібно вибрати правильну відповідь. Після засвоєння граматичної теми ми переходимо до відпрацювання лексики та слухання. Спочатку ми працюємо з, з картинкою. Для чого ми це робимо? Для того, щоб учні попрактикували свою вимову та описали, що відбувається на даному зображенні. Тобто вони мають описати, що вони бачать, які це види пригод, та, можливо, відповісти на запитання, чи вони колись таке робили, чи вони таким займалися. Після того, як учні описали картинки та відповіли на запитання, біля зображення ми маємо ще додаткову вправу на відпрацювання слів, які вони згадали у своїй розмові. Ось, наприклад, учень підходить до дошки та вибирає правильний прийменник, який вживається до того чи іншого дієслова. Також у нас ось тут є список прийменників, які учень має вжити у своїх реченнях, тобто коли він описує ці зображення. Під зображеннями у нас є список прийменників, які учні під час опису зображень можуть використати у своїй розмові. І ці прийменники їм допоможуть краще висловити свою думку, а також правильно вжити їх разом з дієсловами, що стосується теми пригоди. А далі я додала аудіофайл для того, щоб діти змогли краще сприймати англійську на слух та як американці правильно а, вимовляють дані прийменники. Ось, наприклад, аудіо.
Unit three. Vocabulary and Listening.
Ось ми слухаємо аудіо на протязі двох хвилин та виконуємо вправу до даного аудіо. Наприкінці уроку я створила кросворд, де діти мають засвоїти те, що вивчили на протязі уроку, тобто слова, які стосуються теми пригоди. У нас є шість рядочків та шість завдань, і відповідно перше визначення jumping on skis – це катання на лижах, тобто skiing. І ось учень вписує, що це є skiing. Ми зразу перевіряємо, це є правильно. І так учні мають відгадати шість слів, і в них вийде ключове слово, яке стосується теми пригоди. З мого досвіду я використовую програму mozaBook, адже сюди я можу завантажити як і аудіо, так і відео, для того, щоб діти краще почули вимову американців, а також створити різні типи тестів для того, щоб краще запам'ятати слова. І на цьому урок завершений.